Мої любі сонечки, для чого Бог нам дав голос? І ви відповісте, щоб розмовляти, щоб висловити свою думку. А насправді голос – це, звичайно, божественний інструмент. Це божественний дарунок. Звичайно, коли ми ще живемо в голові, він у нас проявляє нашу вібрацію цю низьку. І знаєте, що він робить? Він руйнує нас всередині. Ви зверніть увагу, коли ми не в настрої, скажімо, в низькій вібрації, коли ми злі, так агресивні, голос у нас такий грубий, такий у-ху, і він різкий. Що він в цей час робить? Він руйнує. Тому що ми є енергія, сонечки, ми є енергія, яка вібрує. І коли всередині нас є голос, тобто вібрація, і коли ми в голові і ми включаємося, то що ми в цей момент робимо? Ми себе руйнуємо, звідки ми хворіємо, так, звідки у нас все решта в нашому житті, тому що ми в цей час ух, руйнуємо. Ці процеси також потрібні, але не потрібно в них заграватися, тому що чим більше руйнування, тим менше ми можемо створювати, так? І коли ми з вами підіймаємося свідомістю, розширяємося, ми починаємо входити з вами в вібрацію високу. Коли ми входимо в любов, радість, у нас такий голосок, який тонесенький, радісний. Що він робить? Він нас наповнює енергією, він вібрує високо. Висока вібрація, що робить? Руйнує темряву всередині нас. Так що ми можемо високим голосом робити. І коли ми проявляємо наш спів високий, або співаємо ом, високі вібрації, підіймаємося, або ми в радості, комусь говоримо «я тебе люблю», то ми самозцілюємося, мої любі. Уявляєте? Бог так нас, Бог абсолютний, Творець абсолютний, Він не міг нас створити не абсолютними. Ми абсолютно абсолютні. Просто коли ми граємо в людину, ми про це забуваємо і починаємо шукати там у зовнішньому світі лікарів, там, хто забере хворобу, там, давайте нам трансформуйте цю хворобу. Треба її позбавитись. А хто її створив? Ми самі її створили. Хто може це все розв'язати? <laughs> Тільки ми самі. Лікар або інша людина може тільки там наслідки якісь трошечки забрати, але якщо ми не змінюємося, не змінюється наша вібрація, ми далі продовжуємо руйнуватись. Правда, мої любі сонечки? Так хто творець своєї реальності? Для чого нам голос? Для нашого творіння. Для того, щоб ми могли і входити, звичайно, відчувати і низькі стани, але не заграватися і самозцілюватись високі вібрації божественного голосу, який є в нас.